Всім доброго ранку.
Добрий ранок.
Мама зі мною на кухні, Вікуськи немає, то тепер нам сумно. Ми вже, вона тільки вчора поїхала, ми вже її сьогодні чекаємо. То ми вже <laughs> вчора чекали, ну а сьогодні так уже тим паче.
Чекає.
Ми сьогодні зранку прокинулися. У нас на вулиці був дощ. Зараз немає, але хмарно. Сподіваємося, що ще піде. Але такий, знаєте, я вийшла на двір, кажу, слава Богу! Такий був ливень гарний, ну, але недовго. Ну, все одно. Лайма ганяла під дощом. Рижик то той не любить, прибіг зразу сюди на кухню, як тільки я відкрила двері. Так, дівчата і хлопці, сьогодні ми з вами приготуємо галушки. Ну, як кажуть до них, полтавські галушки. Ми готуємо так, покажемо наш варіант. Якщо ви готуєте по-іншому, може, ви наш спробуєте.
Ми ж не одним способом.
Ми не одним, правильно мама каже. Буває і без начинки,
У нас дуже бистрий.
і я дуже люблю такі, як готує у мене мама. Такий швидкий спосіб. Ну, сьогодні я приготую вам такий, а найближчим часом скажу, щоб вона приготувала своїх.
Це як Вікуся приїде.
Як Вікуся прийде, да, вони дуже люблять. Вони раз-два, галушки готові, дуже смачні, м'якенькі. В общем, все буде по порядку. Так, для початку зразу ми з вами зробимо начинку, а потім уже будемо робити тісто. Я взяла цибулинку і курячий фарш. Зараз пересмажимо, а для тіста нам буде потрібно борошно, яйце, розпушувач, кефір і сіль. Ну, в общем, будемо все робити з вами. Беремо цибульку, ріжемо. Я налила трішечки олійки на сковорідку. Зараз посмажимо з вами і будемо далі працювати. Сьогодні, ви бачите, мама вже в костюмі спортивному, я одяглася, все вже. <laughs> Нагрілися. Хоча бачу, що ще показує, що буде ще й тепло. І тільки що радіо у нас на вулиці включене, у нас Вікуся любить його слухати, там пісні українські, то передають, що не по всій Україні так трошечки, ну, похолодало. Так, цибульку поклали на сковорідку. Тепер беремо наш фарш. Зараз будемо його теж, як цибулька трішечки підзолотиться, додавати сюди. Будемо підсолювати і трішечки вкинемо перцю. Ну, це за бажанням. Не хочете, можете не вкидати. Може, як дітки, то може і не люблять.
Так як у нас вікуськи немає, то я можу вкинути. Так, отак, от бачите, цибульку так трішечки тільки як підсмажили, я дуже її не пересмажую. І кидаю сюди фарш. Так, все добре перемішую. Ви ж пам'ятаєте, щоб добре він перемішався, трішки додаємо сюди водички, і він тоді добре перемішується. Я відразу трошечки налила там трішки, ну зараз ще сюди. Ну, тоді швидше однорідне робиться. Солимо, перчимо, підсмажуємо, і начинка наша готова. Ви побачите, як вона вже у вас посмажиться, ця начиночка. Так, підсолила і перчик кину. Хотіла сьогодні загрібати там в садочку, ну, дерева то піду, я думаю, що не буде вже дощу, може ще й піде. Якщо в общем буде дощ, то, звісно, не буду. А якщо не буде, то піду обрізати дерева. Воно всі, така в цьому году з такою, що так сухо все, воно все вже і дерева, і всі вже такі, як, вроді це як жовтень, такі підготовлені. Ось така в нас вийшла начиночка. Тепер приступаємо до тіста. Так, беремо наше борошно, додаємо сюди розпушувач. Я пропорції всі вам, дівчата і хлопці, напишу обов'язково. Так, перемішаємо так. Так, додаємо сюди сіль. Так. Тепер яйце. Я кидаю завжди одне сюди. Так, тепер додаємо сюди іще і кефір. І тепер все замішуємо. Дівчатка, щоб не забивати іще борошном, щоб багато не було, додаємо олійки. Я додала оливкової олії, ви можете просто звичайної олії. Я поки оце вимішую, поставила каструльку, посолила водичку, щоб вона вже закипала. Ми будемо зараз їх вже і виробляти. Ось таке в нас повинно вийти тісто. Тепер ми беремо, я без всяких заморочок ніяких не беру, ні каталки, нічого, трошечки вмочую в олійку руки. Не розкачуватиму нічого, просто. Хочете більше, хочете менше робіть. Це за вашим бажанням. Отак от розложили, начиночку поклали. Коли будете кидати в воду, не мішайте, дівчата і хлопці, не треба. Вони самі спливуть. І от як вони у вас, ви вкинули в водичку, вони у вас сплили. Потім отак ось беремо, отак.
І ще потім хвилин 3-4 кипить. Ну, це все будете дивитися в зависимості те. Ось дивіться, який в мене отакий. Оце він буде варитися хвилин 4. Після того, як вони вже сплили і закипіли. І так робимо наступний. Ще один вам покажу. Так, я олійку беру для формування, і ви так же само. Це щоб просто не використовувати лишнього борошна. Та й вони тоді м'якші. Так. Водичка в мене вже зараз закипить. І зразу буду те. Засмажку я зробила із сальця, із цибульки. Ну, все таке, як українці люблять. Це ми так з мамою, ми так за літо й не похудали, і щоб на осінь теж не втратити форму. <laughs> Так, ну і так до кінця будемо робити. Вода закипіла, беремо і їх так сюди ложимо. Так, кругленькими. І я, як я вам і казала, я їх не мішаю ніколи. Не самі. Люди є роблять і на пару. Ми на пару не любимо. Я вже колись казала, що я вареники не люблю на пару, того я, звісно, і не їм ці галушки на пару. Так, ну, зараз як закипить 4, 3. Я ж кажу вам, в зависимості від того, який ви зробите розмір цієї галушки. Чим більшенька, тим, звісно, там 5 хвилин варити. Так, тепер, ось бачите, воно вже навіть видно, що вони вже, тільки я вкинула, вони вже почали спливати. Зваряться, покажу вам уже кінцевий результат. Ось такі в нас вийшли галушки, дівчата і хлопці. Я їх так щедренько полила засмажечкою. Пахнуть на всю кухню. Так що готуйте і смакуйте за нашими рецептами. Сподіваюся, і вам сподобається. Зараз я вам покажу іще в розрізі. Бо спитаєте потім, а я не розрізала зразу. Ось так. Ось вам показую. Так, зараз наколю. Ну, ось такі вони в розрізі. Бачите, соковиті, все зварилося. Так що, смакота. Поки працювали, вже й вечір настав. Ми з мамою сьогодні попиляли трошки дерева тут в садку. Ось о красавиця наша гуляє. Попиляли пилкою, а потім я обрізала сікатором. Ну, ще великі гілки ми повиносили.
А маленькі ще залишились. Ну, так, зараз вам трошечки покажу, але кінцевий результат буду показувати вже завтра. Ось тут, бачите, вишню ось обпиляли ми. Вона тут така була захащена, страшне. Маленько то я поопилювала. Ще, бачите, віточки залишились, і тут ось те все сухе. Завтра наведу порядок. Тоді покажу, як цей сливки пообрізали. Ну, в общем, займалися, тому що погода, дощик пройшов, воно трошечки на вулиці так свіженько, гарно. Я вийшла і попрацювала. Тут трішки займалися домашніми справами, отак вже і вечір і настав. Дзвонила нам Вікуська. Вони ліпили варенички, так що вона вечеряла і нас пригощала <laughs> через камеру. З мамою наліпили вареників, так що вона дома бігає з друзями, гуляється. Сказала, ви за мною скучили? <laughs> Ми ж їй кажемо, да, да. Вона каже, і я за вами. Ми вже за нею дуже засумували сьогодні. Та і вчора, і сьогодні з мамою цілий день то те, то це щось робимо і згадуємо, що наша Вікуся, наша Вікуся. Лаймочка наша гуляє. Сьогодні зовсім мало була у себе там в вольєрі. В основному ми тут були, і вона тут ганяла, на людей гавкає за забором. Так що, у нас же калітка там закрита, то ми не боїмося, що вона на людей нападе. Так що отак от у нас пройшов день. Зараз я вам її покажу. Лежить, відпочива. Красунька, ти набігалася? Да? Ось, бачите, яка вона у нас. О. <laughs> Ліки ми їй дали. Сьогодні все було без пригод. З'їла відразу, нічого не викидала, слава Богу. Ми раді. Щось вона така сумненька. <laughs> Бачите, лежить така. Набігалася, напевно, да? Лаймусік, ти набігався? Моя красунька, моя красунька. Ой, гарнесенька дівчинка. Ми її дуже-дуже любимо. І її, і рижика, да? Балуємо їх. Я думаю, після цього дощика, що пройшов, буде в нас зеленіти вже трава. Вона тут уже, хоча й дощів не було, а трішечки, бачите, шпориш такий, то він трішечки зеленіє, а все інше повигорало, все зовсім. Але вже осінь, вже навіть якщо і підніметься трішки травичка, то ми вже її косити не будемо. Будемо ми йти відпочивати. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра, добраніч!